Добрий вечір, Одещина. Сьогодні Нідерланди підтвердили передачу нам більше ніж 100 танків «Леопард» спільно з Німеччиною, Данією, а також додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот» від США. Це дійсно хороша новина, адже ця техніка допоможе нашим Збройним силам під час контрнаступу. А зенітно-ракетні комплекси зможуть посилити нашу протиповітряну оборону і не дати ворогу зруйнувати наші домівки та інфраструктуру, не дивлячись на досить значну кількість ворожої авіації. Також Нідерланди направлять дві судово-слідчі комісії, які допомагатимуть притягувати до відповідальності військових рашистських злочинців. Усі окупанти та вбивці будуть обов'язково покарані. Зараз майже весь світ допомагає нам боротися з рашистами. А українські воїни щодня демонструють приклад мужності на полі бою, і ми впевнені, що перемога неодмінно настане. Тихої всім ночі, все буде Україна!